Добрий день. Мене звати Оксана Іванівна. Мені 69 років. Народилася я в місті Львові. Тут навчалася, ходила в школу, музичну школу, в інститут. Тут все моє життя у Львові. Ну, життя в мене було шкільне дуже бурхливе, активне, я людина творча, всюди встигала і виступати, і ходити на якісь виставки, концерти. Тобто вела такий активний спосіб шкільний, студентський і все. Потім вийшла заміж, народила трьох дітей, і життя почало мене приковувати до домашніх обов'язків, почалися сімейні всякі буденні тяготи з дітьми і по життю. А десь років 15 тому приблизно <clears throat> у мене був такий перекрут кісти, і мене швидка зразу забрала в лікарню, і фактично в мене вже починався перитоніт. Мені зробили операцію. Складна була операція, все, але благополучно попався гарний дуже лікар мені на чергуванні. Тоді пощастило, до нього люди півроку записувались. Ось, він мене гарно прооперував, сказав 2 роки приймати ліки, там якісь повиписував, я то все виконувала, ходила на огляди, все-все добре. Але почалося в мене ото стрибати дуже тиск. Я ходила до сімейного лікаря, вона мені виписувала одні ліки, каже, походіть, попийте 10 днів, прийдете ще раз, ще раз. Тобто вона мені змінювала 3 назви ліків. Нічого мені не допомагало. Ну, і я якось так з тим тиском перебувала. Ось. Але мій чоловік приніс додому одного дня Майстер Плюс. Додому. Я, як побачила ту штучку, зразу її полюбила. Вона така гарна, приємна, ну просто домашній <laughs> улюбленець. А ще там така книжечка є, яка розказує, що там до чого і як. Ми почали читати, вивчати і все інше. У мене на повіці був майже рік такий ячмінь внутрішній. Я його рік лікувала, ходила на обстеження в приватну клініку, все, аналізи там робили, все, все, все. Лікувала, лікувала 3 місяці, і він в мене сидів там і нікуди не дівався. А коли я прочитала в тій книжці, що Майстер Плюс можна до очей гріти, не гріти, а холодним виключеним прикладати. І ви знаєте, він мені кудись дівся, нема вже. Я думала, може, вилізе знову.
Ні, нема. А я займаюся всього 4 місяці. Ну, слава Богу, тьфу-тьфу, нема того ячменя. Потім в мене було постійно і тиск стабілізувався, вже все, я ніяких. Я завжди краплі якісь, бутлями ті краплі пила, і з тим тиском, з серцем. У мене дуже велика була тахікардія, бо я така емоційна трохи. І щось навіть по телебаченню, щось таке, і в мене вже серце тьохкає, тахікардія. Ходила, робила еко, ніби серце, змін там немає, таке все менш-більш добре. А тахікардія велика була, ну, аж чути було здалека, як воно гупає. І так що стабілізувала собі витяжкою, <clears throat> роблю витяжку хребта. В тому місці якраз видно було якесь чи защемлення, чи що. Ну, пропала тахікардія, все-все. А ще в мене дуже часто підкошувалися, ну, мабуть, то після операції якийсь обмін порушився, ну, кості. От йду, йду, вроді нормально, потім чик, і нога підкосилася. Стала, пішла далі. І так дуже часто, ну, кожного тижня. І дуже часто мені від того, що так я скручувала собі в кістях, то одна нога, то друга. Ходила до хірурга, робила рентген, кості цілі. Він мені виписав якісь там ліки, вже я то пропила, пролікувала все. А зараз після припікання в мене і не підпухають кості, і стали міцніші ноги. Міцніші, я просто відчуваю, що ноги стали сильніші. Так би. Так само в руках. Я якщо брала кастрюлю велику з водою, мені тяжко було, руки не держали. А зараз я вже кріпкіші. Тут от в мене були зломані дві руки, то вже кріпкіші маю кості, вже легше мені то з тим працювати. Тобто цей прилад Майстер Плюс, він мені такий допомічник по життю. Ну, як для льотчика літак, як для шофера там машина. А мені Майстер Плюс такий, він мені супроводжує по життю, допомагає, виручає, десь щось заболить, я собі можу погріти. От в мене була така печія, появилась. Я собі тут погріла, погріла, за 2 дні все зникло, нічого нема. Все перестало. Так само мене крижі боліли. Я от додому йшла з базару, я зупинялась, тому що дуже боліла отут спина. Зараз цього відчуття вже нема. Значить, то є витяжка. Хоч я кажу, 4 місяці тільки то роблю, але я вже побачила, що я йду легше, мені легше йти, мені легше щось тяжке взяти. Тобто результат я на собі відчуваю. Ну і з тим ячменем то зразу пройшло за кілька сеансів. От ще зараз маю багато проблем таких, от хрипку лікувати, ну і доліковувати всі свої старі болячки.
І так думаю, боже мій, якби я раніше мала той Майстер Плюс, в мене мама так тяжко мала ту бронхіальну астму, я ж би її на 3 рази в лікарню попадала з тою астмою. А якби я тоді мала, 20 років назад той майстер, я ж би їй так допомагала. Ну, я там якісь компреси, якісь щось прикладала, бо вона дихати. Вона сиділа цілу ніч. Отаке. І я би побажала, щоб кожен, хто хоче, хто може, хто розуміє, що таке здоров'я, щоб в хаті був. У мене внуки, от в садок ходить малий, там, знаєте, інфекція, все. І вони часто, я їм даю припікати ножки, і вони вже не так один від другого набираються того віруса. Ну, там попчихає, посмаркає, але щоб так сильно, як старша внучка перехворювала, вона по 2 місяці кашляла, то той малий вже так не є. Ну, там тиждень похворіє, і вже воно допомагає. Навіть таке припікання дитині я от даю. Так що в сім'ю то я рекомендую і просто бажаю всім мати, бо то я кажу, то як для шофера машина. От мені воно в хаті потрібне. Щось десь таке виникає, я собі допомагаю. Не бігаю на записи по лікарах. Я собі от ячмінь сама пропек. Хоч я й ходила, лікувала око то. Ні. 3 місяці лікувала, лікувала, поки той Майстер Плюс не почала гріти, пару раз і зійшло. За тиждень зійшло. Так що отаке. Всім людям бажаю міцного здоров'я, користуватись Майстер Плюсом, бо це є домашній помічник. Всім бажаю щастя, здоров'я міцного, ну і миру.
І завдяки вам, вашим результатам, вашій потужній такій вправі, так? Бо це ви дієте, не чекаєте там мани небесної, чи воно буде, чи не буде, чи пройде, чи не пройде. Ви чітко робите вправи і отримуєте результат. Я маю надію, що ваш результат допоможе людям і, мабуть, ще, як то кажуть, когось врятує чиєсь життя.
Дай Бог, щоб всім допомогло, тому що, як говориться, здоров'я на дорозі не валяється.
Угу. І купити його
І купити не можна, хоч мати мільйони в банках все одно.
Так.
А коли людина сама собі має можливість таким приладом, він маленький, як, ну, це як телефон маєш. І коли може собі допомагати реально, бо я то відчуваю, в мене то, я недовго ходжу, але я знаю людей, які довше ходять, то мають шалені результати.
Так.
За рік, за півтора. Ну, у них і болячки з іншого сорту, як мої, але все рівно, нащо мені чекати тих болячок? Я то, що маю, мені воно вже заважає. І мені треба його повикидати, повикидати і бути здоровим.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую вам.
Давайте всім побажаємо. Живи на всі 100!
Живи на всі 100!
100 плюс Medical.